Коли донька привела до нас знайомитися хлопця, то я зраділа, бо ж це добре, коли знаходиш людину, яка тебе любить і яку любиш ти. Але після розмови з цим кавалером я зрозуміла, що з роками міняється назва такій чоловічій поведінці, але суть при цьому одна і та ж. Тому я не стримувала емоції, а сказала в очі цьому хитруну: «Жити на віру? Ти що, цукерки не розпробував і не знаєш, чи будеш брати кілограм чи два? Як ти на мою доньку не надивився за пів року, то вже нічого цікавого не побачиш. Двері отам, а ти, Лілю, залишися, і я тобі дещо розкажу». Донька була дуже незадоволена тим, як я повелася з коханням всього її життя. Але таки послухалася і сіла послухати мою історію такого ж кохання всього життя. Доню, чоловік може назвати як завгодно небажання брати тебе за дружину. Нема нічого поганого в тому, що ви не підходите один одному, і просто треба чесно сказати, що він не бачить в тобі дружини, а бачить в іншій ролі. І далі я розказала їй, як ми зустрілися з її батьком. Я була не красуня, гарна робота і квартира від батьків, але на тому всі мої плюси закінчувалися. Я була ще повненька і в школі теж, тому досвіду знайомства з хлопцями не було. Я хіба знала, що мене в кращому випадку ігнорують, і то добре. Але вже мені тридцять, і я вже хочу мати родину. Хочу вертатися до когось, хто мене чекає з нетерпінням, хочу мати дитинку. З такими думками я ходила і натрапила на Тараса. Красеня з карими очима, він був консультантом в магазині і поміг мені вибрати кухонний комбайн. І я так жартома і з великою надією сказала, що за такий вдалий вибір я приготую щось смачне і так йому віддячу. Я з радістю прийду на вечерю, сказав Тарас і взяв у мене адресу. Я так старалася, ви собі й не уявляєте. Я приготувала чотири страви, бо дуже хотіла сподобатися хлопцеві, адже такий красень. Тарас прийшов без букета, але з вином. Я відчула якийсь укол, але потім сказала собі, то ж не побачення, а ти сама його запросила. Він і потім не приходив з квітами, але то таке. Їжу мою похвалив, окинув поглядом квартиру і зробив для себе певні висновки. А я собі додумала, що то у нас все йде до весілля. Я інколи ночувала у нього, перед тим вичистивши його квартиру і наповнивши його холодильник смачною їжею, позичала йому гроші, які він ніколи не віддавав, любила його безмежно і чекала. Минув рік таких стосунків, і вже мене мама питає, коли ж я познайомлю їх з нареченим. А я що маю сказати? Тоді й наважилася спитати Тараса, коли ж уже весілля. Яке весілля? Ти себе в дзеркалі бачила?
Отак все він розгледів з першого погляду, просто зробив собі правильні висновки, що ця буде старатися усюди, від кухні до вітальні, і навіть не треба нічого для цього робити. Можна не робити компліменти, не дарувати подарунків і не приносити квітів. Все ж вона сама собі придумає, зробить і виправдає, і ще й подякує. І так і було, я готова була на все закривати очі, бо ж такий хлопець біля мене, Боже збав його відлякати словом чи ділом. Я не плакала і не просилася, а отак похитала головою і зрозуміла, що я дала з собою так чинити, тому забрала у нього ключі від своєї квартири і почала жити далі. Ну як жити? Спочатку те все життя мені було немиле, але ж не могла я батьків підвести, тому старалася й на роботу ходити, і робити вигляд, що я сильна. А потім зустріла Максима, і він мені через місяць зробив пропозицію руки і серця, а я ще тягнула, бо не вірила, що таке можливо, і хтось хоче зі мною життя прожити, навіть не скуштувавши всіх моїх страв, не позичивши навічно грошей і не побачивши мене у ролі прибиральниці. Але Максим був невблаганний і казав, що таку жінку ще у нього вкрадуть, тому гайда до розпису. І я не пожаліла жодного дня, що я дружина. Донька задумалася, а я дуже надіюся, що вона теж зробить правильні висновки і не дасть собою крутити. Підпишись, підтримай українськомовний контент.